Вінницькі студенти впродовж двох днів вчились дебатувати. Команди, на які поділились учасники, представляли програму своєї псевдополітичної партії та Кабінету міністрів. Організатори цієї інтелектуальної гри сподіваються, що вона сприятиме формуванню політико-правової культури та лідерських якостей молоді.
Студенти Вінниччини вчаться дебатувати. двадцять сім лідерів студентського самоврядування приїхали до обласного центру, аби здобути ораторські навички та досвід публічних виступів. Організатори запевняють, така інтелектуальна гра, як дебати, розвиває чимало корисних якостей для лідера студентського магістрату.
Дебати – це інтелектуальна гра. Це гра, яка розвиває людей, яка дає навички ораторського мистецтва, яка, завдяки якій можна знайти якусь істину у проблемі, якій не знаєш, де плюси, де мінуси. Дебати вчать дуже багато, і критично мислити, і знаходити якийсь позитив, негатив у, у своїх думках, і спостереженням за, за протилежною командою.
Студентів поділили на декілька команд. Після обговорення гравці представили свою псевдополітичну партію та кабінет міністрів. Далі учасники відповідали на спонтанні запитання опонентів та спробували себе в ролі адвокатів. Один зі студентів – Олександр Колесник з Вінницького технічного коледжу. Ці дебати перші в його житті.
Зараз, малюючи ті самі плакати, ми всі спілкуємося, намагаємося взаємодіяти в команді. І це також важливий аспект, який знадобиться при відстоюванні своєї думки.
Дебати триватимуть впродовж двох днів. За цей час студенти опанують не лише теорію проведення таких словесних сутичок, а й спробують втілити знання на практиці. Організатори сподіваються, така інтелектуальна гра сприятиме формуванню політико-правової культури молоді та лідерських якостей.